Для приготування цього чудового салату нам знадобиться сардини, сир фета. У мене сьогодні ось такий м'який сир. Яйця перепелині п'ять штук. Якщо у вас немає перепелиних, можете брати там одне або два звичайні. Лимон, помідор, яблуко, синя цибулина. Ну і капуста пекінська в мене, також можете використовувати листя салату. А для соусу нам знадобиться е, соєвий соус, гірчиця та олія. Так, ну розпочнемо ми з нарізання капусти. Я думаю, цього буде достатньо на одну тарілочку. Викладаємо <clears throat> ось так, розділюючи. Взагалі, пекінська капуста – це досить гарний аналог листю салату. Вона має і ось таку пористу структуру, і на смак також дуже гарно і смачненька. Так. Все, капусточка готова. Зверху на неї ми будемо викладати сардину. Звичайно, ви можете взяти і тунець, до прикладу, але з сардиною, мені здається, цей салат смакує найкраще. Є. У мене така сардина, звичайна, натуральна, з додаванням олії. Дістаємо кусочок, розламлюємо його так на дрібніші частиночки, на дрібніші шматочки і просто викладаємо поверх, поверх капусти. На таку тарілку навіть цієї банки консерви навіть забагато, тому ви можете зробити, бачите, і дві тарілки з однієї, з однієї баночки консерви. Все є. Відставляємо і зараз ми наріжемо помідор. Так, помідор. Звичайно, якщо у вас є помідорки чері, вони будуть виглядати цікавіше. Але якщо немає, то можете, як я, використати звичайний помідор. Нарізаємо ось такими шматочками.
І викладаємо ось так зверху на наш салатик. Дивіться, він вже гарно виглядає. Але ми ще не завершили. Беремо м'який сир. Сирочок нарізаємо на ось такі шматки. Так. Так, і його ми також викладаємо зверху. Так, сиру я додам трошки більше, бо е, я його дуже люблю. Ви можете додавати, як вам смакує. Ось так. Так, зараз ми беремо лимон, яблуко і цибулю. Краще всього брати ось таку червону цибулю. Яблуко має бути якогось, е, якихось кислих сортів. Ось, нам знадобиться ось така половинка. Її ми очищаємо від шкірки. Так, і нарізаємо. Яблучко ми маємо нарізати тоненькою соломкою. Для цього ми робимо ось такі скибочки. І кожну скибочку тоненько ріжемо. Так. Я бачу, що на об'єм моєї тарілки вистачить навіть четвертинки яблука, тому я цю відкладаю. Ось так воно в мене виглядає. І тепер цибуля. Ну, якщо я беру четвертинку яблука, тоді цибулі я так само візьму четвертиночку, а не половинку. Цибульку також тоненько-тоненько нарізаємо.
Є. Ось так розділяємо і перемішуємо з яблучком. Далі беремо лимон і витискаємо з нього сік прямо на яблука і на цибулю. Ось так. Не шкодуючи побільше лимонного соку. Готово. Тепер яблука з цибулькою підкладаємо під листя салату або під капусту. От тут збоку припіднімаємо і ставимо. З цього боку припіднімаємо і ставимо. Ось так. Ну і що залишилось? Зверху притрушуємо. Готово. Тепер черга за яйцями. Я взяла п'ять перепелиних яєчок. Ще раз говорю, ви можете використовувати звичайні, тоді вам знадобиться одне, ну або максимум два. Яйця ми очистили і будемо нарізати. Для того, щоб вони найгарніше виглядали в салаті, я їх наріжу просто на дві частиночки. Ось так. Так, і викладаємо от сюди. Все. Супер. Тепер приготуємо соус. Для приготування соусу нам знадобиться гірчиця. У мене звичайна американська, оригінальна, м'яка та солодка. Якщо у вас вона гостра, то використовуйте її трошки менше. Ось так, гірчиці. Далі беремо соєвий соус, класичний, звичайний, три-чотири столові ложки і три-чотири столові ложки соняшникової олії. Також додамо мед. Я люблю мед додавати у різноманітні заправки та соуси. Тоді вони виходять більш, ну, такі ароматні і мають свою, свою таку особливість. Ось так меду, бачите, я половинку чайної ложки додала. І гарненько замішуємо цей соус. Чекаємо, поки мед розтопиться. Все, соус готовий. І поливаємо наш салат.
Також в мене є трошки насіння кунжуту, і я ним зверху притрушу. Ось так. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Дуже цікавий, оригінальний салат. Рекомендую вам всім його спробувати і приготувати.